Усім привіт, мої дорогенькі модниці! Мене звати Аліса Пяткова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. На дворі вже останній місяць літа, а це означає, що вже потрібно готуватися до осені і запасатися осіннім гардеробом. Ну а щоб робити вам це було простіше, я підготувала для вас першу частину добірки осінніх трендів. У себе в Інстаграм я навіть робила опитування, і саме ця тема хвилює вас найбільше. Тому вже не терпиться обговорити з вами найгарячіші тренди. Ну і так, проаналізувавши останні покази люксових брендів, я помітила тенденцію на певний мінімалізм і тягу до тихої розкоші. Я думаю, що це певна відсилка на таку популярну наразі естетику Old Money, тому зараз на піку будуть однотонні образи, пастельні, пальто, простий крій, брюки палаццо, якісь светри вільного крою, сорочки без зайвого оздоблення. Тобто такі образи дорогі, вишукані, з дійсно якісних матеріалів. І я хочу вам сказати, що цей тренд дійсно крутий, тому що навіть якщо ви витратите певну суму на такі речі, то прослужать вони вам довго і ви можете бути впевнені, що носити ви їх будете кілька сезонів. Якщо річ не оздоблена зайвим принтом, якщо у неї зрозумілий, правильний крій, то ви зможете обігрувати її впродовж багатьох років і, в принципі, вона буде вам служити вірою і правдою. Тому звертайте увагу на простий крій, на якісь чіткі лінії, на певний оверсайз, вільність, невимушеність. І ви точно будете в тренді цього року. Далі, якщо говорити про колір, то однозначно найпопулярнішим кольором наступного холодного сезону буде червоний. Звісно, це не означає, що вам потрібно купити абсолютно все червоного кольору. Ні. Це можуть бути як тотал-луки, так і, звісно, якісь вкраплення у вигляді червоного кольору, чи то сумочка, чи то взуття, чи то шарф, чи то шапка, берет, капелюх. Тобто це має бути якийсь аксесуар, який, в принципі, перетягне на себе увагу, тому що червоний колір дійсно буде в тренді, він пасує багатьом типажам, і ви можете просто обрати для себе правильний відтінок відповідно вашого типажу. Тепліший, холодніший, яскравіший, більш такий приглушений. Зараз неймовірно велика кількість суконь в червоному кольорі, пальто також. Нещодавно я була на виставці одягу у нас в Києві, і дуже багато верхнього одягу також було в червоних відтінках. Якщо ж ви все ж таки волієте до більш однотонного гардеробу, то придивіться до червоних сумочок. Я, наприклад, вже почала звертати увагу на якісь червоні клатчі, червоні сумки-багети, і вони дійсно додають певної родзинки вашому образу, і це буде дійсно в тренді, круто, матиме крутий вигляд. Все більшої популярності набирає неординарне взуття. Це якісь фігурні, цікаві, фантазійні підбори, або ж це якась форма така чудернацька. Всі ми знаємо, якої популярності набули останнім часом ботильйони, балет, Мейсон Марджела. Це такі ніби копитця з роздвоєним пальчиком. Тобто вони, можливо, не найзручніші, але те, що вони на піку трендів, це 100%. Тому зараз багато брендів підхопили цей тренд. Gucci, J.V. Anderson, Bottega Veneta також представили такі цікаві фантазійні моделі, які дійсно можуть розбавити найнудніший образ зі звичайнісіньким брючним костюмом або з джинсами і водолазкою. Тобто, якщо ви хочете виділитись і показати, що ви смілива модниця, можна звернути свою увагу саме на таке взуття. Звісно, якщо це не єдина пара, яку ви плануєте придбати. Якщо ви хочете придбати там одну-дві пари, то, звісно, краще подивитися щось більш універсальне і більш зручне. Максі-спідниці також плавно перетікають з теплого сезону в холодний. Вони можуть бути трикотажні, можуть бути атласні, сатинові, з такого балонівого матеріалу, ніби як плащовка, це може бути денім. Тобто максі довжина залишається з нами восени, і комбінувати її можна з величезною кількістю речей. Дуже актуально зараз є костюми з максі-спідницями, з якимись топами або кардиганами, або такими подовженими водолазками. Це взагалі така естетика 90-х, дуже крутий вигляд мають вони, особливо коли вони підкреслюють форми вашої фігури, в пастельних особливо відтінках. Взагалі, максі-спідниця має обов'язково бути в нашому гардеробі цього сезону. Відштовхуйтесь від свого стилю, яка вам пасуватиме, яка круто доповнить ваш гардероб. Далі. Що стосується сумок. Сумки будуть актуальні, об'ємні, великі. Вони мають такі складати враження, ніби ви захотіли помістити туди просто все своє життя. Щоб ви могли туди кинути і ноутбук, і об'ємні навушники, і книжку, і свою спортивну форму. Тобто такі сумки для ділових леді, сумки Сумки хобо, вони можуть не тримати форму, бути такими ніби хмаринка, можуть навпаки бути доволі структурованими. Але ось в сезоні осінь 2023 всі прихильниці великих сумок будуть точно задоволені, тому що їх буде величезна кількість на прилавках магазинів, як люксових брендів, так і мідл, і мас-маркету. Дуже цікавий тренд, який прийшов до нас з нульових, це такі сукні з капюшонами, ніби з кліпу Бейонсе або Крістіни Агілери, або Брітні Спірс. Це такі сукні по фігурі, по силуету, з такими капюшонами, які також досить щільно прилягають до голови, але ось тут вони як навісають і створюють таку сексуальну нотку, доволі цікаву. Вони зазвичай з таких еластичних матеріалів, ці сукні, але мають неймовірно класний вигляд, і це такий тренд на вихід. Якщо ви шукаєте якусь таку цікаву сукню, яка вразить всіх, то саме ось така сукня дійсно буде на піку. Якщо ви підбираєте щось таке цікаве, зверніть увагу. Зараз вони також представлені в великій кількості, але я думаю, кілька місяців і взагалі їх буде дуже багато. Але якщо ви хочете бути першою, то поспішіть, можна пошукати таку, можливо, пошити, якщо не знайдете на просторах інтернету або в торгових центрах. Але це дійсно класний гарячий тренд, і якщо навіть будуть рукава доволі довгі і ніби зібрані ось тут, це також буде великий плюс. Зверніть увагу на такі сукні. Так, ну а завершуємо ми нашу підбірку дійсно таким доволі практичним, зрозумілим трендом. Це, звісно, брючні костюми. Наразі також актуальний оверсайз, але жакети в цьому сезоні стали більш приталеними. Якщо ви обираєте такий костюм, то звертайте увагу вже так на широкі плечі, але більш приталений силует. Вони також будуть на піку популярності, а також буде дуже популярна тонка смужка в стилі Yves Saint Laurent. Я, наприклад, не уявляю свій осінній гардероб без брючного костюму, це просто якийсь must-have. Це неймовірно зручно, це неймовірно практично, тому що коли ви не знаєте, що вам одягти, брючний костюм виручить вас в будь-яку погоду, в будь-якій ситуації. Ви можете розбивати, наприклад, цей комплект, носити брюки під светри, жакети під джинси, під якісь сукні комбінації. Це дійсно класна інвестиція в ваш гардероб. Зверніть увагу, наразі як українські бренди, так і мас-маркет відшивають так і зарубіжний мас-маркет відшивають величезну їх кількість.
В принципі, на цьому б я не економила, тому що костюм має тримати форму, костюм має бути дійсно з дорогої тканини, і тому що такий костюм ви будете одягати на якісь ділові зустрічі, на якісь урочисті події, на якісь, можливо, навіть вечірки, якщо це блискучий топ-бра під низом. Тому він відслужить вам вірою і правдою, не варто на ньому економити. Ну і, звісно ж, яку осінь ми можемо собі уявити без якісного трикотажу і кашеміру. Вони також не покидають нас. Звертайте увагу на костюми різноманітні, кашемірові, трикотажні, звертайте увагу на сукні, на водолазки, светри, кардигани. Це також обов'язково має бути, особливо популярними будуть блакитні відтінки, відтінок хакі, кемел, беж, тобто такі благородні, дорогі кольори, які підкреслять статусність вашого луку і пасуватимуть під джинси, під якісь брюки палаццо. Тобто зверніть увагу на дійсно якісний трикотаж. Дуже багато кашеміру і трикотажу було в цьому році в колекції Prada. А як ми знаємо, Prada входить в число тих брендів, які задають тренди на сезон, тому не нехтуємо цим сигналом. Ну що ж, я сподіваюся, що вам була корисна сьогодні ця інформація, яку я хотіла до вас донести. Сподіваюся, що я задовольнила потребу своєї аудиторії і це відео було дійсно для вас корисне. Якщо ви додивились це відео до кінця, обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підпишіться на мій канал, мені буде неймовірно приємно. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій інстаграм, там теж багато цікавого. І я готую для вас дуже багато сюрпризів. Не забуваємо, що я працюю персональним стилістом, і якщо вам потрібна капсула на осінньо-зимовий період, пишіть мені в дірект, я радо вам допоможу у цьому. Місця обмежені, дівчата вже активно записуються і роблять правильно, тому що готуємо гардероби заздалегідь. Дякую, що були зі мною. До зустрічі, па-па! Все буде Україна!